Привіт! Я хочу з тобою пограти у гру, яка називається «Один багато». І так, починаємо. Що це? Пилосос. Скільки пилососів? Один. Що він робить? Пилосос чистить килим. Що це? Пилососи. Скільки їх? Багато. Що роблять пилососи? Пилососи чистять килими. Що це? Пральна машина. Скільки пральних машин? Одна. Що робить пральна машина? Пральна машина пере одяг. Що це? Пральні машини. Скільки їх? Багато. Що роблять пральні машини? Пральні машини перуть одяг. Що це? Праска. Скільки прасок? Одна. Що праска робить? Праска прасує одяг. Що це? Праски. Скільки прасок? Багато. Що роблять праски? Праски прасують одяг. Що це? Холодильник. Скільки холодильників? Один. Що холодильник робить? Холодильник зберігає продукти. Що це? Холодильники. Скільки холодильників? Багато. Що холодильники роблять? Холодильники зберігають продукти. Всі ці предмети називаються предметами побуту. Дякую тобі. До зустрічі!